Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримайте наш проект. А тим часом з нами на зв'язок вже вийшли письменниці із творчого об'єднання «НЕСПІЛКА». І нещодавно наші шановні гості презентували соціальний проєкт «Не казки для З С У» і про ці не казки, про цей проєкт, а загалом про їхнє творче об'єднання ми маємо можливість поспілкуватися із пані Ольгою Науменко. Зараз бачимо, пані Ольга з нами на зв'язку, письменниця, волонтерка, в минулому виявляється майор поліції і співавторка збірки «НЕСПІЛКА, не казки». Вітаємо вас, пані Ольго.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Так, і також з нами на зв'язку.
Тільки нас трошки.
Та з нами на зв'язку також Ганна Синельнікова, авторка короткої прози, письменниця, співзасновниця творчого об'єднання «НЕСПІЛКА» і співавторка книги «НЕСПІЛКА, не казки». Вітання, пані Ганно.
Добрий день.
<laughs> Добрий день.
Раді вас вітати в нашому ефірі і ми хочемо, щоб ви трішки більше нам розповіли про ваш соціальний проєкт «Не казки для З С У». Пані Ольга, напевно, розпочне. Будь ласка, чи пані Ганна, хто, хто розкаже деталі нам?
Давайте я.
Будь ласка.
Давайте я розпочну. Окей, е, дуже рада вас бачити. Е, дякую вам за запрошення. Власне, «Не казки для З С У» – це соціально-літературний проєкт, у рамках якого наше творче об'єднання «НЕСПІЛКА» – це одинадцять молодих українських авторок, створюють сучасний україномовний контент. Е, наразі цей формат включає коротку прозу на задану тему. Щодо історії виникнення, е, можна сказати так, в нас було бажання підтримати захисників і захисниць України словом і ділом, і вже потім, як результат, виникла ідея, як ми можемо це реалізувати. Ми брали завдання для написання коротких історій у представників Збройних сил України, у волонтерів, у медиків, і створювали таким чином зв'язок між українцями, які разом переживали сучасні події. Наш проєкт називається «Не казки», оскільки всі історії, що написані для нього, базуються на нашому сьогоденні, піднімають тему, які абсолютно всіх зараз хвилюють, які ми не могли обійти. І разом з тим в цьому проєкті ми старалися певною мірою уникнути ретравматизації, наприклад. І тому ми були зосереджені на тому, щоб принести позитивні емоції нашим читачам. Тож назва – це певною мірою гра слів. Тобто це і казки, і не казки водночас. Підтримка ділом означає, що ми спрямовуємо сто відсотків коштів з продажів наших примірників на підтримку Збройних сил України.
Одразу розкажіть, де можна придбати ці примірники, чи є вони в книгарнях, чи, можливо, їх можна якось замовити онлайн, і чи, і, і, до речі, та, яка їх вартість, і, і куди, чи відомо, куди спрямовуються ці кошти.
Наразі ви можете придбати книгу на сайті видавництва «Відкриття», наш формат Якабу, Віват, і також її можна знайти в книгарнях «Сяйво», книги на Хрещатику, в книгарні «Рейдіт» на Антоновича біля Олімпійської, здається, в Києві. Ось наразі ми ще не, не повністю не маємо чітких цілей, адже повна сума ще не зібрана. Ми хочемо розподілити ці кошти, як тільки тираж буде допроданий до кінця, для того, щоб внести єдиний внесок, так і якось це менеджити таким чином.
Мгм. Дівчата, а до Неспілки входить одинадцять письменників і письменниць, так, я правильно зрозуміла? А що це за люди, звідки вони?
Тільки письменник.
Ще письменниця, так.
Розкажіть про них. Лише письменниці.
Тільки письменник, да, так.
Так, будь ласка, пані Ольга.
А, ну, всі дівчата дуже різні, у нас одинадцять, так правильно ви сказали. Жіночий колектив у нас. У нас різний вік, різний, різні професії, різний життєвий досвід. Ми дуже, ми дуже всі різні. Я не знаю, як так могло статися, досі ми всі так не розуміємо цього до кінця, як нас звів Господь, і провидіння, не знаю, що це було, але отак з'єднав і наче, наче пазлики ми склалися в таку велику картину, такий калейдоскоп емоцій, дій, вражень, натхнення, всього разом. І того вийшло цікаво, що нас настільки всі різні, кожен бачить цей, цей світ по-своєму, бачить кожне завдання, яке ви писали по-своєму, і це вийшло цікаво. Сподіваюся, ви прочитаєте також і оціните.
Мгм. А звідки? Е, от об'єднання, напевно, що ж це ж з різних чи областей, можливо, вся Україна охоплена?
Так, у нас багато хто з різних міст. Ну, зараз більшість дівчат живуть в Києві. Ну, так сталося, обставини склалися. Частина і жила в Києві, так і було, а частина переїхала з Харкова, з Маріуполя. Я з Чернігова, в Чернігові залишаюся. Є дівчинка у нас з Харкова, яка зараз в Чехії мешкає. Так що є дівчинка з Тернополя, <laughs> Мар'янка наша. Тобто, ну, у нас дуже багато, скажімо так, географія широка.
Мгм. Тобто дівчата, мгм, дівчата-письменниці, так?
Географія широка, так.
Чи є поетки, наприклад, чи є взагалі в перспективі наповнювати спілку ще і ще? І таке питання, чи будуть там хлопці, наприклад?
Поетки є, я одна з них. <laughs> Так, ем, скромно про себе хлопці. Ну, для гендерної рівності, мабуть, треба було б, так, Ань? <laughs> Що скажеш? Але поки що таких у нас планів немає, додавати хлопців.
Мені?
Але хто його знає, як далі складеться життя. Можливо, можливо, все можливо.
У вас уже відбулася презентація, так, у бібліотеці для дітей імені Костецького у Києві до Дня захисника, на якій ваше творче об'єднання «Неспілка» презентувало цей проєкт «НЕКАЗКИ для Зе Се У». Були присутні військові, курсанти, волонтери. Розкажіть, як відбулася ця презентація, які відгуки, які розмови, які слова, так, як сприйняли?
Яке сприйняття, так.
Насправді це дуже цікавий досвід. Я була модераторкою на цьому заході, і я можу сказати, що презентації для військових, вони абсолютно особливі порівняно з тим, як ти проводиш ці презентації до цивільних, бо спочатку цей проект був створений для підтримки військових, так, і хлопці дуже уважно слухали, і дуже багато у нас було спілкування наприкінці презентації, коли вони підходили для того, щоб підписати книжки. До речі, захід відбувався до Дня захисника і захисниці України, тож вони отримали наші книжки в подарунок. І було дуже цікаво, бо питання були абсолютно різні, і це було дуже, дуже потужно.
А скажіть, будь ласка, то стосовно ось цих неказок, то чи можете розповісти детальніше, скільки загалом туди потрапили творів, чи там є і так само поезія, вірші, чи там лише оповідання, чи казки, або ж не казки, і яким чином їх підбирали, чи спеціально писали саме для цієї збірки, чи, можливо, ви вже їх мали раніше, бо які раніше були написані?
Насправді ми розпочали публікувати твори з цього проекту для початку на Фейсбуці. І в певний момент, пройшло лише там чотири чи п'ять місяців, ми зрозуміли, що в нас дуже багато матеріалу, і ми можемо зробити це в форматі друкованої книжки, бо це зовсім інший формат. І, власне, народилася оця ідея з книжками, які ми зможемо продати і задонатити гроші. І туди увійшло шістдесят п'ять коротких новел від одинадцяти авторів. І е, книга побудована таку, в такому вигляді, що перша частина, власне, відображає не, не, спіл, не, не казки. Там вісім тем, е, які відображені різними авторами, вони зовсім різні. І е, абсолютно вони різні за, як за жанрами, так і за сюжетами, тож кожен може знайти собі щось до душі. До речі, ми отримали багато дуже фідбеків від наших читачів щодо того, що короткий формат дозволяє більш комфортно почувати себе зараз під час стресу, що люди не можуть, некомфортно себе почувають з великим текстом, він на них давить, а коротка проза заходить краще і їм більш комфортно це читати.
Угу.
Друга частина книги – це, власне, «НЕСПІЛКА», і там ми вже обирали ті твори, які ми вважаємо за потрібне, те, що самі автори хотіли донести світу, ті, які нас хвилюють, і можна побачити творче відображення кожної авторки в другій частині. Там є два вірша лише, бо насправді наш видавець сказав, що це дуже важко зміксувати поезію і прозу разом, це важко для сприйняття, для читача, тому ми вирішили так, але ці вірші дуже потужні, тому ми їх залишили.
Мгм. Е, Дівчата, а таке питання практичне. Як зараз взагалі відбувається оцей е, процес? От ви кажете, м, видавець. Тобто у вас є матеріал, так, ви його накопичуєте з часом. Е, Ви шукаєте цих видавців, чи вони шукають вас? Цікаво взагалі оцей процес м, видання книжки, як це зараз відбувається? Чи легше стало з цим е, півтора року тому, я думаю, що було важче, можливо, а може й ні. Розкажіть і позитивні, і негативні сторони.
Я почну, Оль, якщо ти не проти.
Ну, давай, давай.
Насправді, наразі набагато простіше видавати україномовний контент, ніж раніше до початку повномасштабного вторгнення, бо е, суспільство має цей запит, воно бажає україномовні твори, воно готово в них вкладатися, їх купувати, і так само видавці реагують на потреби ринку і більш охотно розглядають рукописи, які їм надсилають. Насам, насправді ми познайомилися з нашим видавцем завдяки Катерині Пилипчук, одній з наших неспілчанок, яка до цього видала вже у цього видавця книжку і більш-менш розуміла, як цей процес працює. І ми дуже вдячні Катерині за те, що вона нас десь пушила, десь, десь гладила по голівці, казала, що все буде добре. Ось, і процес видання книги насправді зазвичай це досить довга історія, це приблизно рік тобі треба, щоб видати книгу. Але ми зробили це дуже швидко, ми зробили це за п'ять місяців, бо ми ставили, ставили дуже жорсткі дедлайни і всі працювали. Єдине, що я би відмітила, що коли кілька авторів, ці процеси набагато важчі, бо вам треба погодити між всіма, бо в нас демократія, яка буде назва, яка буде структура, що ми залишаємо. І ми між собою домовилися, що ми кожна буде мати ліміт на п'ятдесят тисяч знаків. І це було дуже важко відібрати те, що піде в книгу найкраще, і те, що ми туди не візьмемо. Бо в нас були автори, наприклад, у яких спочатку було подано сто тисяч, і їм треба було скоротити половину.
Угу.
Різали по-живому.
Так.
Так, я уявляю. Але це, з іншого боку, теж цікавий процес, тому що кожен вносить якусь свою енергетику, свої думки, ідеї, так, кожен же ж має якийсь певний свій життєвий досвід, талант. Дуже цікава, незвичайна обкладинка. Що ви хотіли нею показати, розказати, захопити, можливо, читача?
І знову Аня.
Насправді, і знову Аня. Ну, ти можеш, якщо хочеш.
Ні, ні, все нормально, давай, давай.
Е, насправді цю обкладинку створила теж Катя Пилипчук. Е, насправді в цей момент ми активно експериментували з Midjourney, і це такий собі результат цих експериментів Катерини. Е, ми шукали якийсь образ, який би відобразив, що ця книга, вона є унікальним поєднанням різного світобачення людей, одинадцяти авторок, які по-різному сприймають світ, які по-різному трактують ті теми, що нам давали. І, власне, ця картинка, яку ви бачите, це калейдоскоп. І він відображає, що нічого не лишається таким самим, яким воно було буквально кілька секунд тому.
Mm, цікаво.
Мгм. Ну і також знаємо, що цей проект не завершений. Чи дійсно так, і чи плануєте його продовжувати? Пані Ольго, пані Ганно, хто розкаже?
Давайте я.
Будь ласка.
А, про-, проект не завершений, того що планів багато, багато завдань. У нас перші завдання були, ну, нікого не здивую, отримані від наших рідних, близьких друзів, від тих людей, які най-, найрідніші.
До речі, що це за завдання, пані Ольго? Так, розкажіть.
Завдання, дивіться, а, у нас була така концепція, людина мала записати відео, м, де в цьому відео, е, назвати персонаж, локацію, де відбувається подія, і емоцію, яку переживає цей персонаж. Емоцію або відчуття, які він, ну, от зараз він відчуває. Ем, звичайно, що було дуже, м, ну, не, не те, що, не те, що було складно, але було побоювання, що відео від військових можемо і не отримати, але хотілося б дуже. Е, слава Богу, все склалося, як ми хотіли, всі відео записали, нам хлопці, дівчата. Е, і це було, в принципі, м, з одного боку просто, тому що це рідні люди, знайомі, друзі, попросити їх було просто. Але складність була в тому, що, е, ми боялися не виправдати очікування, чи написати погано, чи зробити, ну, проєкт сам по собі дуже ємкий, дуже, е, важливий і так звучить дуже гордо, так, не казки для Зе Се У. А, але ж бу-, треба було його ще, ем, якісно наповнити. І в цьому була складність, що все вийшло, що все вийшло так, як треба, що ми не розчарували наших захисників, наших читачів, які в подальшому мали купувати книгу, так, і, і донатити на зе ес у. У цьому, в цьому була складність. А в принципі писати для захисників це легко. Легко того, що ти відчуваєш таке єднання, особливо коли це робиться для рідної людини, для близької людини. Це таке, знаєте, дуже такий інтимний процес, якийсь от навіть, не знаю, це дуже таке емоційне і дуже щемке таке відчуття. А потім у нас з'явилися замовники більш відомі, <laughs> зірки, більш відомі люди. Там була складність отримати завдання, підійти, попросити. Дівчата справлялися з цим на ура просто, я не знаю, це якісь богині для мене, чесно, бо вони з такими людьми спілкувалися, з такими людьми домовлялися, що для мене це навіть, я не знаю, це <laughs> щось таке за, за гранню. Але вони молодчинки, вони...
Серед них навіть голлівудська зірка була, так?
Так, так, я сиджу в Чернігові, дивлюсь в чаті, і з'являються фотографії, якийсь хлопчик такий, е, я просто зараз наголошу, що я не фанатка «Гри престолів», серіалу, я його не бачила. І вони такі всі е, радісні, пишуть там: «Боже, ми отримали завдання від Джека Глісона». Я така: а хто це? <laughs> А вони: ти що, не бачила «Гру престолів? Це ж зірка». Я кажу: да, ну добре, ну, окей. Я вводжу в Google зразу, дякую Господу за Google, дивлюся, що він приїхав в Україну з гуманітарною місією. Тобто це, грубо кажучи, не тільки зірка, а ще й волонтер. Тобто, ну, це взагалі супер просто було від нього отримати завдання, і воно було дуже цікаве. Це був, у нього був персонаж-лікар, який перебуває в Харкові і відчуває страх. Це така, знаєте, тема, вона начебто окреслена, але в той же час дуже широка, як виявилося. Тобто може бути і жінка-лікар, і чоловік-лікар, і він може бути і в лікарні, і поза лікарнею, і може просто боятися сидіти вдома і не знати, як йому вийти на вулицю. Тобто тем було дуже багато, і у нас дуже різні вийшли твори.
Мгм. Ну, але загалом, чи можете розповісти про цілі, яка, яку суму ви собі поставили, чи е, ви готові продати весь тираж, так, і все це відправити на зе ес у, правильно я розумію?
Так, так, е, насправді е, наш перший тираж оцей тисяча екземплярів, ми готові е, до, додруковувати його, як тільки закінчиться перша частина. Ну, наразі в нас продажі йдуть лише з, власне, ми презентували нашу книжку на е, книжковому арсеналі в Києві в липні, тобто часу пройшло не так і багато.
Ось, і ми плануємо розширяти цей проєкт ось ще в якому ключі. Ми працюємо над тим, щоб перекласти нашу збірку на англійську для того, щоб поширювати український контент за кордоном, для того, щоб підтримувати інтерес до подій в Україні не тільки в новинах, але й в повсякденному житті. Ми повинні цим займатися. Мені здається, це така собі місія, яка зараз лежить на плечах кожного українця, не давати за кордоном забувати про нас, ось, і відображати реальні події, які у нас тут відбуваються.
Дівчата, а як долучитися до проєкту? Якщо будуть, наприклад, охочі, чи побачать це інтерв'ю?
Насправді ми дуже б хотіли, щоб наші захисники і захисниці долучалися до нашого проєкту. Як Оля казала раніше, що це формат, де ми хочемо, було б класно отримати три параметри. Це відео до тридцяти секунд, де людина знімає себе і каже, я б хотів прочитати про там, якогось персонажа, дія, мені б хотілося, щоб відбувалася там-то, і основна емоція, яка там буде панувати в цій оповідці, це, там, наприклад, натхнення. І це можна надіслати на сторінці, в особисті на сторінку в Фейсбуці Неспілки, ось, і таким чином долучитися до нашого проєкту.
Угу.
Пані Ганно, і ви згадували про те, що все-таки видавець залишив кілька віршів у вашій збірці. Чи, чи можете розповісти, що це за вірші, чи є там вірш «Сонцесяйні»?
Так, у нас два вірша. Один з них – це епітафія на похорони Володимира Володимировича Путіна, бо ми дуже сподіваємося, що він дуже скоро, значить, дасть нам привід використати цей вірш по прямому призначенню. А, власне, другий вірш «Сонцесяйні», він відноситься до блоку «Не казки», до сонячних історій. Так сталося, що одна з, одна з завдань, яке нам надійшло, воно було від чоловіка нашої неспілчанки, і він сказав: дівчата, я тут зараз на війні, в мене тут зараз свої, скажімо, там складності, я не хочу читати про війну, я б хотів прочитати щось світле, щось натхненне, я б хотів про жителів сонця, які живуть на сонці і відчувають радість. І, власне, наша неспілчанка Мар'яна Гензула написала цей вірш на цю тему.
Ну і, до речі, у нас є відео якраз у виконанні цього вірша пані Мар'яною із вчорашньої презентації, я так розумію. І нам на сам кінець нашим глядачам та радіослухачам ми обов'язково його покажемо. А що ж, з вами будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Щиро дякуємо за спілкування, за вашу творчість, за ваші проекти, за допомогу Збройним силам України.
Дякуємо.
Дякую. Дякую.
Гарного дня.
Так, отож нагадаю нашим глядачам та радіослухачам «Героям слава».
До побачення. І слава Україні!
Героям слава.
З нами на зв'язку була Ольга Науменко, письменниця, волонтерка, неспілчанка, співавторка збірки «Неспілка не казки», і також Ганна Синельникова, авторка короткої прози, теж письменниця, співзасновниця творчого об'єднання «Неспілка» і співавторка книги «Неспілка не казки». На все довго, ну добре, наші шановні пані, на все добре, тримаємося.
Дякуємо.
Сонцесяйні. Що ти чекаєш від сонця? Воно просто є. І цього завжди достатньо. Ти дивишся на його жителів, таких вічно щасливих, вічно запалених, і мерзнеш, боком оберненим до галактики. Ти дивуєшся їхній радості, їхньому тонусу, до бажання ділитися, даватися, запеклому всебажанню віддатися. Не поступово й обачливо, а без залишку, без етапності. Ти, занурена в труднощі земного світобачення, вся пригнічена, знову без побачення, підіймаєш голову і нітишся, бо дивина твого бездіяння уже нагріта їхнім полум'ям. Вони ловлять твій погляд здивовано і чудуються, що ти дивуєшся їхній щедрості і тиші могутності. Вони сміються з твоєї тривожності, замикаєшся? Та не варто, це вже з обережності. Вони знають, що ти не здатна дивитись не коротко і регочешся з твоєї слабкості, бо туди, на сонце, горіти і гріти тим розпеченим полум'ям потрапляють усі сонцесяйні українські особистості.